І попробуй, я тобі сказав.
Ми в Макдональдс. Ждемо Кіра. І ще Ваня з Дімою, тільки вони десь лазять, ми не знаємо, де вони. Заказують, мабуть. Зараз ми ждемо і будемо кушати. Представляєте, який в нього номер? 52! А в мене 158. А вони 116. Було зняття Макдональдс. А ми зараз сидимо, ждемо.
Она порушила правила, она снимает.
Короче, знайшли якісь стульчики і сидимо. Наїлись капець. Животики аж отакі от і болять.
Вырубайте камеру. Вырубай.
Короче, ми погуляли, покушали. Ну, ще все чики-пуки було. Та ще плюс я заказала там декілька нових покупочок. Того, як прийде, буду робити обов'язково обзори. Тому ждіть, не пропускайте. Я сижу, кушаю, як завжди. Що я ще делаю? І буду лягати спати. У мене дуже багато в планах, тому що я скоро поїду до сестри. То теж, думаю, буде дуже багато. Ну, в планах поїхати до сестри. Дуже багато, думаю, буду знімати відео. І не буду пропадати. Я і так не пропадаю. Всього лиш на один-два дня. Ну, такі от у мене діла. Всім пока-пока.